Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується перший заступник керівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ пан Александр Хуг. Mr. Hook, the floor is yours.
Шановні друзі, добрий ранок. Ситуація на Донбасі погіршується. Я би міг говорити про подробиці, але мені здається, що всі ми знаємо ці подробиці. Достатньо сказати, що минулого тижня СММ зафіксувала 10% збільшення кількості порушень режиму припинення вогню порівняно з минулим тижнем. А минулого тижня було 50% збільшення кількості таких випадків у порівнянні з позаминулим тижнем. Подробиці події ретельно задокументовані у наших звітах, і вони доступні в онлайн-режимі. В будь-якому випадку я не хочу говорити зараз про подробиці, тому що вони відволікають нашу увагу від більш важливої історії, тобто я маю на увазі від жертв конфлікту. Ми справедливо звертаємо увагу на те, що сторони так і не відвели озброєння із зони безпеки, продовжують використання цієї зброї і не відвели на достатню відстань війська. Окрім навіть в декількох випадків вони підійшли і підвели війська ближче. І дуже часто ми не звертаємо увагу на злидні, страждання, поранення і смерть, які несуть такі події, такий стан речей. З того часу, як з вами говорив останнього разу, наші спостерігачі бачили багато таких випадків. Наприклад, в неділю в Первомайське, яке контролюється урядом, вони бачили воронки від снарядів від 120-мм мінометів. Одна з воронок було в 4 метрах від дитячого садочку і також поруч з дитячим майданчиком.
Дякуючи Богу, дітей не було, вони були на літніх канікулах. А робітник, який працював неподалік, йому не пощастило. Наші спостерігачі бачили його скривавлене тіло під уламками даху, який обвалився. В той самий день в Докучаєвську, який контролюється ДНР, наші спостерігачі бачили дерево, що лежало на дитячому майданчику 35 метрів від житлових будинків. Воно було перерізано навпіл сильним ударом. Пам'ятаємо, що такі випадки відбулися на тому самому тижні, коли світ відзначав Міжнародний день захисту дітей. І я хочу звернутися до тих, хто стріляє, і тих, хто надає вказівки стріляти. Багато з цих людей самі є батьками. Нехай вони просто представлять собі, що на цих майданчиках або в цьому садочку були б їх діти. 3/4 всіх порушень припинення вогню були у Авдіївці, Ясинуваті і в зоні Донецького аеропорту. Люди, які все ще проживають на цих територіях, ця війна є їх щоденною реальністю. Багато з цих людей сидять в підвалах і моляться за той день, коли їх діти зможуть мати нормальне, безтурботне життя. На інших ділянках контактної лінії насильства менше, але ж все ж таки ситуація ненормальна. Минулої середи наші спостерігачі зустрілися з людьми з західної частини Луганської області. Вони розповіли нам, що їм не дозволяли так звані ЛНР, не дозволяли їм потрапити у Новоолександрівку, а це найближчий населений пункт для них. Це обмеження їх основного права переміщуватися у власній країні і навіть по своїй рідній місцевості означає, що в них є проблеми з доступом до їжі і медикаментів. Їх досвід є типовим для багатьох інших людей.
Ми бачили сотні людей, які знаходяться на пунктах перетину. Вони намагаються переїхати на територію контрольовану або неконтрольовану, і ситуація теж залишається важкою.
Вони відчувають не тільки обмеження пересування, але й небезпеку. Того самого дня ми розмовляли з жителями поблизу Новоолександрівки, і наші спостерігачі також побували у Мар'їнці, яка контролюється урядом, на південний захід від Донецьку. Більше 100 автомобілів вистроїлися у чергу на блокпості українських збройних сил. Наші спостерігачі чули вибух і 7 пострілів зі стрілецької зброї, які походили з військових позицій у 10-20 метрах від цього блокпосту. Майже невідворотньо, що вогонь, такий вогонь, він викликає вогонь у відповідь. На щастя, того випадку, коли так багато цивільних перебували у безпосередній близькості, не було відповіді з іншого боку, з іншої сторони. Шановні друзі, гарні новини з Мар'їнки: завершено ремонт газопровіду. І відбувається тестування і випробування тиску у газовій мережі. Потенційно більше 30 тисяч осіб з обох боків від лінії зіткнення одержать газопостачання. Я особливо горжуся тією, пишаюся тією ролью, яку відіграли спостерігачі місії. Вони допомагали і координували зусилля з обох сторін щодо режиму припинення вогню, дотримання до режиму припинення вогню. Вони також регулярно створювали дзеркальні патрулі з обох боків від лінії зіткнення, щоб спостерігати за веденням робіт. Однак викликає занепокоєння те, що на цій території велися інтенсивні бойові дії останнім часом. У понеділок, наприклад, наші спостерігачі зафіксували 117 вибухів. Я сподіваюся, що на цьому пізньому етапі ремонту ліній газопостачання, коли вже жителі нарешті майже одержали газ, цей проєкт не буде зупинений. На іншому маршруті перепуску через лінію зіткнення поблизу Майорську на північ від Горлівки, наші спостерігачі бачили небезпечний розвиток подій. Так звана ДНР побудувала новий блокпост, який розмістила десь у кілометрі від позицій Збройних сил України. Ми бачили подібне пересування уперед, яке було найбільш помітне на лінії Ясинувата-Авдіївка. І ми знаємо, до чого це може призвести. Я сподіваюся, що сотні, а іноді тисячі осіб, які стоять у чергах на цій території, на блокпостах, вони також хочуть звільнити себе від насильства і не ризикувати життям. Я не можу сказати за сотні тисяч людей, які постраждали у цьому конфлікті. Але я гадаю, вони погодяться зі мною, коли я скажу, що цьому потрібно покласти край. Місія ОБСЄ, безумовно, хоче і має можливості допомагати. Ми маємо і людські, і технічні ресурси. Ми маємо політичну підтримку у 57 країнах від Ванкувера до Владивостоку. Сторони лише повинні дозволити нам виконувати нашу роботу. Але це не завжди так. В цьому аспекті я особливо думаю про останній обстріл наших двох безпілотників великої дальності. Окрім фінансових збитків, та це є прямою атакою на мандат ОБСЄ. Збиття таких безпілотників говорить про те, що сторони ще не здатні і не хочуть прийняти допомогу, якої вони точно потребують у тому, щоб покласти конфлікту край. Заради дітей у Докучаєвську та Первомайському, я сподіваюся, що вони змінять свою думку. Як завжди, на завершення я хочу поінформувати вас про штатну чисельність місії. На сьогодні у місії 709 спостерігачів, з яких 588 працюють на Сході. Також в нас 310 українських колег залучено і 85 міжнародних спостерігачів, які працюють на спеціальну місію ОБСЄ. Дякую, пане Хуг. Чи є запитання? В нас немає запитань, тому на цьому ми завершуємо прес-конференцію і ми будемо раді бачити вас наступного тижня.